Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі VIN-TIK. Сьогодні отримали новий товар, а саме покришки три два нуль на десять. Дані покришки підходять до моделей скутерів, таких як Honda Tact, Honda Dio, Suzuki Let's та інших скутерів з десятидюймовим діаметром диска. Отже, даної покришки, виробник даної покришки є S K Tire. Це тайванська фірма, з якою ми працюємо вже на протязі десяти років. Покришка приходить в ось такій брендовій упаковочці, де є зазначено розмір три два нуль десять. Також є зазначено, що ця покришка комплектується камерою, є позначка Т Т. Камера даної покришки йде з вентилем під сімдесят градусів. І ось вже в такому розпакованому вигляді ось так вона виглядає. Неагресивний протекторний малюнок, який підходить як для бездоріжжя, так і чудово веде себе на бетоні та асфальті. Вказана країна-виробник Тайвань на покришечці. Також є розмір три два нуль десять. Основні характеристики, які є вказані на покришці. Що тут є вказано? Є вказано індекс швидкості сорок дев'ять джі. сорок дев'ять джі, якщо ми подивимося по таблиці в інтернеті, це до ста кілометрів на годину. Рекомендована швидкість для цієї покришки. Також є навантаження сто тридцять п'ять кілограмів. Це максимальне навантаження на цю покришку, яке вона тримає. І також є, е, в нас ще слойність. Слойність вісім пі ар. Що таке слойність? Е, ось ми маємо протектор, і цей протектор, він складається з декількох нашарувань. Тобто, скільки є нашарувань, за скільки шарів його поклали, це вказує виробник на самі покришки. Тут є вісім шарів. Ось таку модель, код її сто двадцять, ви можете придбати в нашому інтернет-магазині VIN-TIK. Посилання в кінці ролику. Вам дякуємо за перегляд. З вас лайк, підписка. Чекаємо ваших замовлень. З вами був VIN-TIK.